Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні, дітки, ми будемо говорити з вами про зимові місяці, зміни в неживій природі взимку та зимові явища природи. Тож слухайте уважно.
Ось летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги й на поля. Це до нас прийшла зима. Так, малята, прийшла до нас красуня зима. А які ж зміни відбуваються в неживій природі з приходом зими? І кого вона до нас приводить? Першим приводить до нас зима місяць грудень. Грудень землю грудить і хати сильно студить. Як у подорож рушає, прихопити поспішає стужу й холод у кишені. У народі кажуть, грудень – ворота зими, а ще грудень на всю зиму землю остужує. Ще його називають вітровик, мостовик, першозимник. У грудні земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, тобто розтає. Спочатку сніг падає легенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним та твердим. Грудень дарує мало сонячних днів. Сонце хоч і виглядає за хмар, та не гріє. Небо частіше вкрите важкими і темними хмарами. Вони стають важкими і сірими. Саме вони приносять рясні снігопади. Стоїть непривітна і хмура погода. День скорочується. У грудні дні найкоротші, а ночі найдовші. Іде сніг. Під сніговою ковдрою спить земля, і мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода у ставках, озерах та річках, але лід іще тоненький. Дерева стоять голі, тільки зеленіють хвоїнки на ялинках та соснах і полум'яніють кетяги горобини.
Другим зима до нас приводить місяць січень. Ліс під інеєм дріма, хазяйнує ще зима. Входить пишний і величний в крижану господу січень. В народі кажуть, січень наступає, мороз людей обіймає. Ще його називають сніжень, сніговик, льодовик, щепун, тріскун. У січні сонце піднімається вище. Бувають ясні, сонячні, але морозні дні. Дні довшають. Все навкруги вкрите густими снігами. Земля все більше охолоджується, замерзає, а вода дедалі глибше промерзає. Третім до нас приводить зима лютий – це останній місяць зими. Місяць цей лютує, бо весноньку чує. І з морозом бешкетує, сніговіями вітрує. В народі його ще називають крутень, зимобор, бокогрій. У лютому з-за хмар частіше виглядає сонце та проглядає блакитне небо. Але в лютому зима виявляє свій справжній характер. Дмуть сильні вітри, частішають злющі хуртовини, морозисько пекучий, як вогонь. Бо зима не хоче покидати землю, лютує. Але сонце повертає на бік весни. Уже весело починають цвірінькати синички, сповіщаючи, що від зими до весни один крок ступити. А давайте, малята, пригадаємо і назвемо зимові явища, які приносить нам зима із своїми трьома місяцями – груднем, січнем та лютим. Дуже красиве явище – снігопад. В легкому таночку сніжинки летять до землі, щільним шаром вони покривають все навколо. У безвітряну погоду сніг падає спокійно.
Чим густіша хмарка, тим густіший снігопад. Але варто подути сильному вітру, снігопад перетворюється на заметіль – одне із грізних зимових явищ, що залишає після себе великі замети. Також зимове явище – це мороз. У таку погоду сніг стає пухким і рипучим. І на вікнах з'являються чудернацькі візерунки. Також дуже красиве зимове явище – паморозь. Це пухка біла бахрома з кристаликами льоду, що налипає на гілках дерев, дротах та інших предметах під час сильних морозів і туманів. Також іней – зимове явище, тонкий шар кристаликів льоду на земній поверхні. А ще взимку буває ожеледь – це крижаний шар льоду, що утворюється після перепаду температур. Відлига, мокрий сніг, дощ перед сильним морозом, провокуючи її появу. Дуже небезпечне явище. Якщо взимку стоять суворі і тривалі морози, вони сковують найглибші водойми. Це ще один неодмінний атрибут зими – це бурулька. Це шматочок льоду, схожий за формою на морквину, що звисає зі стріх будинків. Удень сонечко прогріває сніжок, і він починає танути, а вночі мороз підсилюється, все замерзає. Бурульки дуже небезпечні. Саме з танення бурульок починається перехід до весни, коли температура повітря поступово піднімається і дні довшають. Ось такі зимові явища приносить нам зима зі своїми трьома місяцями – груднем, січнем та лютим.
А зараз, дітки, давайте згадаємо, як же ж називаються зимові місяці? Так, грудень, січень і лютий. А які ж зміни відбуваються в неживій природі?
Сонечко світить, але не гріє. Правильно. Дні коротші, ночі довші. Молодці. Замерзає земля, вода на річках, ставках, озерах. Так. Дерева стоять голі. Іде сніг. Молодці. А які ж зимові явища ви запам'ятали? Так, діти, снігопад, заметіль, мороз, паморозь, іній, ожеледь, водостав, бурулька. Молодці! А скажіть мені, будь ласка, яке саме красиве явище зимове? Так, це паморозь. А яке саме небезпечне явище взимку? Так, дітки, це ожеледь. Молодці, ви гарно запам'ятали. А зараз я вам кажу до побачення. Все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.